Від нового року в Україні набув чинності новий закон про зайнятість населення. Він допоможе молоді та людям зрілого віку швидше знайти роботу, адже передбачає низку пільг, зокрема зі сплати єдиного внеску роботодавцям, які працевлаштовують молодь, осіб старших за п'ятдесят років або інвалідів, на термін більш як два роки з наданням належного розміру заробітної плати.
Законом передбачено запровадження стимулів для стажування на підприємствах, в установах та організаціях молоді, яка навчається. Виплати компенсації у разі забезпечення молоді, яка здобула професійно-технічну або вищу освіту, першим робочим місцем, державна підтримка молодих працівників, залучених до роботи в сільській місцевості та на депресивних територіях шляхом забезпечення їх житлом та адресної допомоги.
Малим підприємцям, які працевлаштовують населення, визначена щомісячна компенсація в розмірі мінімального страхового внеску, а безробітні одержать можливість перенавчання і перекваліфікації за рахунок держави та багато інших нововведень, які мають посприяти створенню нових робочих місць.
Це стимулювання роботодавців до створення робочих місць через компенсацію єдиного внеску за певних умов, це підтвердження неформального навчання працюючих, це фінансування громадських робіт при направленні на них безробітних на паритетних умовах за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття та місцевих бюджетів.
Від початку року на Хмельниччині створили більше п'ятнадцяти тисяч робочих місць, щоправда, дев'ять тисяч робочих місць було ліквідовано. Як наслідок, не всі роботодавці, як того вимагає новий закон про зайнятість, дотримуються двохрічного гарантування найманому працівнику його робочого місця.